Анонс на наступний випуск. Я, здається, бачила це відео чи десь у чаті Рагулів. Давно зберегла його. Воно показує те, що відбувається з Ютубом, коли ти подивився якийсь український контент, а потім що тобі пропонує YouTube. От можете подивитися. Наприклад, Тимур і його команда. Там, що там іще? Шахерезада, Микита Кожум'яка українською, Смішарики, Мар'я Іскусниця. Це той дитячий контент, який тобі підтягує YouTube, незалежно від того, що ти дивишся, незалежно від того, ну, скільки ти блоків на російський контент виставляєш. Я на своєму прикладі можу сказати це однозначно. Подивіться мій ефір з Еллою на каналі Культуртригер, і ви зрозумієте, що це не тільки мій біль. І от мені хочеться також поговорити про те, як виглядає анімаційний продукт для дітей і що він закладає дітям в голови. І, зокрема, мені хочеться поговорити про візуальну якість цього медійного продукту. Тому що зараз 95-й квартал активно перефарбувався і вже не малює Путіна, тому що, ну, критикувати, ну, я не знаю, можливо, малює, я ж не весь контент дивилася, але робить тематичні мультики для дітей.
Над багнюкою, де сморід, підіймається димок. Там стоїть звичайний руський неохайний теремок. Похилилась та споруда, навкруги повно сміття, отже, суто традиційне руське якісне життя.
Чому руське, непонятно, можливо, через Риму, але ну от будемо наступного разу говорити про звірей і про те, як 95-й квартал вкладається в освіту українських дітей і як їм розповідає про руський мір, хоча він не руський, а русський, про московитів. І що мені в цьому подобається, а що не подобається. Це буде якийсь черговий анімаційний випуск. Не факт, що в наступний четвер, не факт, що я взагалі не зроблю якийсь ефір раніше, але я нагадаю, що на цьому тижні вийшли жовті кеди з Юлією Бориско, там я є. Також вийшов стрім з Культуртригером. Це був прямоефірний стрім, і там я теж є. І сьогодні я є тут, і я зібрала для вас трошечки крінжі і трешу, для того, щоб ми всі разом порефлексували, а чого ж ми тут? І чому у багатьох людей так активно насрано? А тому, що вони дивилися сказочною «За Русь Русь». І не тільки. І увірували, що смішарики – це головне, що може з ними статися, і в жодному разі не можна позбавляти смішариків своїх дітей.
Дякую вам за донейт, дякую вам за активність. Володя кидає посилання в чат. Срачі в ім'я культури. Шукайте це. Цей ефір від жовтих кедів. І давайте еволюціонувати, давайте не накидати просто набір кліше, якими дуже легко можна закритикувати себе і всіх навколо, а розбирати, що ж стоїть за якимись меседжами, які не винні, за продуктами, які нібито покликані на те, щоб розсмішити і розвеселити. А я на цьому кажу вам цьомки-бомки і залишаю вас не з детоксифікаційним контентом, а з вирізкою з одного з моїх ефірів, який був присвячений дитячій анімації. Ну так, щоб ви вже налаштувалися і щоб я вже не повторювала той матеріал, який я вам проговорила тоді. Згадайте просто і насолодіться, тому що я сама передивилася цей ефір з задоволенням. Це були «Зоряні війни» про мультфільми минулого року, але мультфільми радянського періоду і, зокрема, про складнощі перекладу. Тому залишаю вас з цим детоксом, який не детокс. І, зокрема, хочу наголосити на тому, які я перші слова говорю в цьому відео, для того, щоб ви зрозуміли, що найближчі 15 хвилин легко не буде. Цьомкаю-бомкаю.